Любесенькі мої, вітаю вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, і зі мною сьогодні чарівна астрологиня Інна Довгань. Інночка, вітаю тебе.
Привіт, привіт, рада тебе бачити.
Любесенькі, продовжуємо марафон мого дня народження. дванадцять днів святкую, дванадцять днів отримую від вас подарунки, тому хто хоче мене привітати, ось для вас монобанка. А донат на Збройні Сили по-любому, підписка на Іннин канал обов'язкова, на її інстаграм, дуже цікавий, там купа в неї розборів, і на мої канали, і на мій інстаграм. І вітайте мене, знаєте, ще дванадцять днів дозволяю вам. Інночка, як ти поживаєш, сонце?
Добре почуваю себе.
Отаке буває, любесенькі, <laughs> вирізав, видалив Інну, не знаю, як так сталося, але сталося. Ну, нічого з цим зробити не можу, ну, буває таке. Зараз Інна до нас повернеться, це знак, це знак, що щось не то. Ну, але все хорошо, Інночка повернулася, слава Богу.
М.
І так, ти мені скажи, квітень, тобі він що несе? Що він ти відчуваєш про цей квітень, що почався вже?
Я, я в астрал виходила.
Тож я тебе спитав, а ти щезла на секунду.
Під- Підкоректувати інформацію трошки. Ну, знаєш, квітень — це такий буде місяць, е, доволі, знаєш, трошки такий, м, не знаю, конфронтабельний, тобто я б сказала, тут буде і хороші моменти, і погані моменти. Е, тому так, п'ятдесят на п'ятдесят я б його назвала ще, квітень.
Боже. Це така любов.
Тра- Травень мені більше подобається, травень мені більше подобається за енергіями, за деякими.
А що квітень тобі? Що там за планета? Я вже так чекаю, що ці ре- ретро Меркурій, ретро Венера уйдуть, що буде нормальні стосунки. Ну,
Ну, от якраз от в квітні вони уйдуть, тобто це хороші новини, що якраз е, а, вже закінчиться ретроградний рух Меркурія після сьомого квітня, так, і після п'ятнадцятого квітня Венера піде в свій е, звичайний рух, і це хороші новини, тому що от з п'ятнадцятого квітня можна буде вже купувати щось собі дороге, якісь прикраси, вкладатися в зо...
Коли, коли?
з п'ятнадцятого квітня.
Мгм.
Вкладатися в зовнішність, тобто хто відкладав якісь дорогі покупки через цю якраз ретро-Венеру, після п'ятнадцятого вже можна купувати. До п'ятнадцятого ще треба все збуватися, всього все продавати, особливо якщо воно якесь старе, поламане, то збуватися цього і не, не пощастить тим, хто це купить, тим, хто не дивиться прогро-, прогнози і не читає астрологічні попередження.
Да. Ну що, нічого не куплять, да? Нічого взагалі не куплять хорошого, да?
Ну, дороге не купляти до п'ятнадцятого квітня, тому що будете розчаровані цією покупкою, і потім як така твереза голова ввімкнеться п'ятнадцятого, і такі, а навіщо я це купила, воно мені взагалі не потрібне, чи воно якесь просрочене, чи поламається, чи ще щось. Тобто зараз такий ще йде, знаєш, як туман трошки, і можна просто вибрати якраз таки не те.
Да.
Тобто хороший час продавати, але поганий час купувати. От. Зараз час для продавців. Для покупців час наступить після п'ятнадцятого квітня.
<laughs> Почекай, у продавців, у продавців же ж їм треба покупець, <laughs> вони по-любому комусь продадуть їм.
І так само всі документи. Ну, я ж кажу, будуть купувати ті, хто не слідкує за астрологічними попередженнями і, на жаль, будуть розчаровані. Ті, хто слідкує, вони вже попереджені і знають. І
А ти знаєш, я колись давно читав, що в ці ретро Меркурій і Венери можна купувати аксесуари, типу окуляри чи ні?
Де ж, якщо вони недорогі, можна купувати.
А, то
Тобто якісь невеличкі покупки, звісно, можна робити. Мається на увазі щось дороге краще не купувати, бо ви викидуєте багато грошей, а потім пожалкуєте і не буде куди це діти. Е, я вже багато цих історій чула вже за весь цей період ретро Венери мені писали в мої.
Ну, давайте ми з тобою з хорошого почали. Давай, давай я тобі скажу, а обстріли? <laughs> Знаєш, ми почали з хорошого, а обстріли?
Ну, дивись, а, що стосується квітня місяця, тут деякі є такі дні, в яких підвищена небезпека вмикається обстрілів, і інші дні, коли буде більш все так спокійно. Тобто, а, перший день, коли йдуть такі напружені аспекти, вмикається третього квітня.
Мгм.
Тобто тут третього квітня я дивлюся на небі, що є багато напружень, і оці на- напруження, вони можуть спрацювати, знаєш, таких в двох варіаціях. Оскільки тут іде напруження саме місяця, і від е, Нептуна, і від Сатурна, і від кармічних вузлів.
Так.
І це нап- місяць зазвичай в астрології відповідає якраз таки за людей, тобто це напруження людей. Це може бути напруження в найкращому варіанті е, через якісь нехороші новини, тому що тут Меркурій вмикається, Венера вмикається, тобто нехороші новини, які стосуються фінансового сектору. І загалом прийняття якихось нових законів, розповсюдження нової інформації.
Мгм.
В найгіршому варіанті це, звісно, може дати якийсь приліт, чи обстріл, чи вибух, тому що кармічний вузол і досі напружує майже всі планети. Тобто на небі така велика опозиція, тут стоїть кармічний вузол, і тут всі отак планети згруповані, і він всі їх отак напружує. І тому ще продовжується, м, напруже, напруга ця продовжується взагалі тут майже весь квітень від кармічного вузла. Але не, це не значить, що весь квітень прямо буде все погано, але от небезпечний день третє квітня, тобто я про це попереджаю. Далі, наступний небезпечний день вмикається. Тут ще буде напруга від е, Плутону також на місяць, тобто Плутон у нас також планета-руйнівник, який може тут натворити якихось нехороших справ шостого квітня. Отут шостого квітня теж щось неприємне, погане може статися, чи прилетіти, е, чи відбутися. І далі у нас вмикаються такі вже ситуації більш, ну я б сказала, більш такі кармічні. Чому? Тому що вмикається далі якраз, е, по-перше, тут вмикається десятого квітня, а місяць буде йти на поєднання з кармічним вузлом, і а, він поєднується з кармічним вузлом низхідним, і напроти нього інший стоїть кармічний вузол.
Мгм.
І також створюється оце напруження. А, якщо тут буде в цей день прийматися якесь рішення десятого квітня, це вже якраз буде день, коли закінчився ретро Меркурій. Тобто вже почнуться якісь більш-менш домовленості, так? Тому що все, що відбувається до десятого квітня, то можна навіть не звертати увагу. Його або скасують, або анулюють, або будуть Передивлятися, або будуть переписувати. Я вже казала, що все, що було в березні, все, все пусте, я про це попереджала, так? Тобто тільки з середини квітня розпочнеться сам по собі е, цей переговорний процес, який може до чогось призвести. Тобто більш вже такий, ну, скажімо так, дієвий. А, але ще продовжується ця небезпека, і буде тут ще таких ем, два напружених дні. Тобто от десяте квітня іде напружений день, тому що також тут іде такий пресинг на місяць і від кармічних вузлів, тут і від Сатурна йде пресинг, тобто це пресинг на людей вмикається.
Ну, то подожди, я ось, наприклад, з тобою ми записуємося, я відчуваю цей пресінг вже останній тиждень, я не знаю, я відчуваю прям не дикий тиск.
А, Ну, це не такий пресинг, що ти відчуваєш просто як тиск, це пресинг мається на увазі, що якась вмикається прямо небезпека для людей. От в цьому сенсі.
А, господи.
Тобто я кажу про небезпечні дні, саме от що е, ну, життям людей щось може прямо зашкодити.
Безпека. М.
Е, так, і тепер, значить, два таких дні, які м, ще, ще мають більшу небезпеку, тобто ще підвищена вона. Тобто перший день іде тринадцяте квітня, а, тому що тринадцятого квітня буде повня, а зазвичай в повню якраз іде оця активація всіх цих темних сил, і плюс ще тринадцяте число, тринадцятий аркан смерті, тобто воно тут поєднується. І ще в цей день місяць буде майже в точному поєднанні з Ліліт у Скорпіоні. Тобто знак такий доволі небезпечний.
Мгм.
Е, Тут можуть активуватися, знову ж таки, сили противника, можуть дати тут і наступи е, на, на фронтах, так? Я не знаю, чи тут може бути масштабний обстріл, тому що на небі е, є напруження від кармічного вузла, так само є напруження від Марсу. Тобто це може вказувати на приліт, але саме от що масштабний, я думаю, він трошки пізніше тут буде. Не тринадцятого, а от і саме п'ятнадцятого. От п'ятнадцятого квітня, отут взагалі такий цікавий день. По-перше, що п'ятнадцятий аркан – це аркан диявола.
М.
І зазвичай от п'ятнадцятого числа якраз відбуваються такі основні жертвоприношення.
Да.
Так, жертвоприношення через смерті людей. І тут я дивлюсь на, на карту зоряного неба п'ятнадцятого квітня, я на небі прям бачу пентаграму. Тут прям такий великий хрест на небі, і ще інші аспекти, вони, ну, формують щось схоже на таку зірку, схожу на дійсно пентаграму якусь.
О боже.
А тому оцей день, п'ятнадцяте квітня, це якийсь взагалі стрьомний день. О, я думаю, що цей день він відзначиться не лише в Україні, а у всьому світі.
Мгм.
Тобто тут можуть відбутися знову якісь масштабні катаклізми. Ну тут, я б сказала, виділила так, і тринадцяте, знаєш, Тому що тринадцятого вмикається ця енергія, а потім починає розкручуватися, тринадцяте повня увімкнулася в повню, і розкрутка йде до п'ятнадцятого числа. Тобто тут з тринадцятого по шістнадцяте в світі можуть відбуватися якісь серйозні катаклізми, може бути ще один землетрус десь, тому що, е, землетрус у М'янмі і в Таїланді якраз відбувся напередодні сонячного затемнення.
Да, да.
Знову ж таки, жертвоприношення було, я про нього писала у себе в телеграм-каналі, що в ці дні, а, от, як перше затемнення місячне йде, перший етап жертвоприношення, відбуваються людські жертви, і потім завершення коридору затемнень. На завершення коридору зазвичай вони теж беруть свої кровні жертви серед людей.
Мгм.
І тут от, знову ж таки, вімкає, вмикається повня, скорпіонські енергії, Ліліт в Скорпіоні, так, і ще й п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте квітня. Е, оцей хрест на небі, А, окрім того, що він тут може активувати в світі якісь катаклізми, вибухи серйозні, е, тут можуть взриватися якісь отруйні речовини, якісь можуть бути підстави, знову ж таки теракти, терористичні акти. А, я ж казала, що ще будуть продовжуватись ці теракти, пов'язані з Т Ц К, ми бачили, що вони продовжувались також.
Мгм.
І тут більш така йде небезпека взагалі для всього світу. Ну, от, от мається на увазі от після цього за-, затемнення з тринадцятого по шістнадцяте квітня.
Мгм.
Знаєш, е, я навіть тут зрівняла, е, подивилася, що, е, от такий як великий цей хрест, схожий на пентаграму, я пошукала, коли ще в історії було повторення такої ситуації.
Да. Мгм.
Насправді то повторення було в дві тисячі чотирнадцятому році в карті України. І якраз це був той період, це був березень місяць, коли Україна втратила Крим, і там в квітні якраз почалась війна вже на Донбасі.
Мгм.
А, тож, що це може давати? Це може дати початок якоїсь нової війни в світі в оцей період часу, тому що, а, ну, знаєш, як активується оця агресивна енергія, вона вмикається у всьому світі.
Да. Мгм.
І, е, країни, ну, починають оце нагнітання, нагнітання, що якщо зараз між ними просто неприязнь, може прямо розпочатись якийсь військовий конфлікт. Тобто, чи ц-, ну, скоріш за все, близько, на Близькому Сході там все йде до цього.
Да, і там Ізраїль, Іран, я думаю, це більше всього, що там.
Так, ну от якраз ці дати схожі на те, що там якраз і почнеться щось.
Мгм.
А, ну, в іншій країні якійсь може бути, знову ж таки, якийсь сильний катаклізм, тому що катаклізми теж забирають життя людей. А в Україні, я думаю, що оці дні, вони можуть якраз таки дати якийсь, е, більш агресивний наступ на фронтах, тому що підходить час домовленості, і якраз от з п'ятнадцятого квітня Венера виходить з ретро, тобто, ну, дійсно можна про щось починати домовлятися. І ворог, він почне свій, е, наступ для того, щоб до домовленості захопити якомога більше територій.
Тому тут можна від них очікувати, ну, такої прям, знаєш, збільшеної в декілька разів агресії.
Мгм.
Що тут, ну, якби ми і зараз бачимо, що ніяким там перемир'ям і не пахне, так, що там їм якось все одно.
Да. <unintelligible>
Але в травні буде, ну, в травні вмикається більш такий серйозний шанс нарешті про щось там домовитися.
Ох.
Але квітень місяць через те, що оці такі напружені аспекти на небі, а, вони ще, а, ну, оцю всю темряву підпитують. Темряви, ну, такий, це знаєш, як такий темний ще щит над землею, і е, там, де відбуваються оці агресивні такі взбучки між людьми, вони ще посилюються.
Мгм.
Тобто там, де цього немає, там більш спокійно. Але там, де вже відбувається така ситуація, вона ще посилюється.
Мгм. Тобто все все загострює, що загострювалось, да?
А,
Де загострено, ще більше буде.
так. Так, там, де не було, в принципі, військових подій, там нічого і такого і не відбудеться, можуть бути катаклізми, знову ж таки.
Да.
А там, де були, вони ще гірші стануть от, е, в квітні місяці, тому що Ліліт зараз в своєму сильному положенні, в Скорпіоні, тобто це якраз такий перший знак активації цих темних сил. І, до речі, може, ти бачив, опублікувала фотографію якраз таки сонячного затемнення, а, як сонце сходило в штаті Мейн, а, в Америці, і там роги цього диявола були.
Да, да. <unintelligible> О, я бачу, страшно, да.
Ну, це не знак, ти думаєш? Якраз це був знак якраз на квітень місяць. І в цей же ж момент і Ліліт у Скорпіона перейшла в своє сильне положення. Тобто Ліліт в Скорпіоні – це ж маніпуляції, провокації, це ж активація оцих всіх, перевірка темних сил, це називається, така доволі активна перевірка темних сил. Та ще і тут в квітні а, буде і аспект е, Ліліт і Сатурну. Тобто Ліліт і Сатурну з початку квітня вмикається. А, ну, тут в карті України, якщо подивитися, це знаєш, що буде?
<chuckles>
Це будуть спроби обманути Україну, але це спроби від якраз таки партнерів України, які начебто намагаються допомогти, але а, по Ліліт Скорпіоні знову ж таки вмикаються якісь спокуси, провокації, маніпуляції, так?
Да. Да.
Якісь спроби обвести навколо пальця, щоб Україна погодилась щось підписати, що їй буде не, не корисно. Ну, ти пам'ятаєш, я казала, що цю угоду про корисні копалини її не бажано підписувати, бо це начебто.
Її не підписують, таке враження, що її не підпишуть, да, в результаті?
Ну, якщо не підписують, то було б непогано, тому що зараз там те, що якщо зараз підпишуть, то це взагалі буде якийсь жестяк. Тобто там для того, щоб її підписати, треба там, ну, по-перше, зачекати, доки Венера стане прямою і е, тверезий розум почнеться.
А а коли а коли Венера включається нормально?
Ну, от з п'ятнадцятого квітня то можна буде вже якось на тверезу голову переглянути ці всі папери і там змінювати все, щоб Україна не попала, що це як потім якась виплата репарацій буде, що там і Росії території віддадуть, а Америці ще й всі ресурси віддадуть. І що тоді залишиться людям? А людям залишиться а, все відновлювати за свої гроші, так?
Мгм.
Да.
Тобто, щоб так не попасти, не можна зараз нічого це підписувати. Тобто це, ну, підказка з неба. Е, час панування темних сил, час, коли якраз таки хочуть обдурити, щоб вкрасти останнє. Тобто не можна це робити. І, е, те, що я зараз бачила там, ну, ч-, минулого місяця, якісь там відео, що ця угода про корисні копалини насправді буде хороша для економіки, теж це все запаморочення.
Мгм.
Нічого там такого нема. Тобто там треба ще переписувати ту угоду декілька разів, а, і, ну, правильно там все, тобто, щоб це було дійсно як вклад в економіку. А зараз там все, а, па-, побудовано на брехні.
Мгм.
Звісно, я, ну, це, це має робити експерт, юрист, який в цьому розбирається. Просто я що за астрологією кажу, що те, що підпишуть зараз, воно буде потім погано відзначатись для України, тому радіємо, що нічого й не підписали, насправді то.
Окей. Ми можемо на цьому завершити? Це квітень завершується у нас уже?
Ну, дивися, після того, як, е, пройде оце повня ця, і це, <laughs> ця, ця пентаграма на небі, скажімо так.
<laughs> Почекай, ми можемо на цій пентаграмі поставити паузу і зустрітися ще раз і поговорити далі? Бо мені здається, що вже достатньо інформації разної для нас, дай Бог пережить. Ти мені скажи, е, я хочу, щоб ми з тобою продовжили, ми ще в квітні зустрінемося про цю пентаграму, але дивися, реально, от, люди розстаються, я бачу скільки проблем, реально це Венера, ми не говоримо про обстріли, на особистому рівні реально дуже важко людям.
Мгм.
Оце воно до п'ятнадцятого чи раніше закінчиться? Бо мені писали багато.
Це не тільки Венера, це не тільки Венера. Зараз же ці кармічні вузли, е, якраз напружують всі планети.
Мгм.
А тому тут особливо активується карма стосунків у дів і у риб. Тому що кармічні вузли стоять на вісі діви, діва і риби. От у діві і у риб у них прям такі конкретні трансформації в житті відбуваються.
Мгм.
А, і, ну, для тих людей, які в стосунках з дівами і з рибами, також там треба щось змінювати зараз в житті, от прям кардинально там, а, переїхати в нову якусь квартиру, будинок, кудись переїхати, щось змінити, змінити напрям своїх стосунків, почати чимось займатися, там якесь нове хобі додати в життя. Тобто якісь потрібні зміни або будуть розходитися люди. Тому що вони не витримують впливу оцих, е, напруги кармічних вузлів.
Мгм.
Тобто, і до того ж був ще й коридор затемнень, який там всіх випробовував. Тобто з усіх вилазило все, що вони думають.
Мгм.
І вони хоті-, хотіли все це висказати, знаєш. І зараз ще і Ліліт в Скорпіоні. Вона також, скорпіонська енергія, вона любить витягувати все зсередини, що десь там засиділося довгий час, оці всі емоції, які були приховані, вони почали вилазити в коридор затемнень з людей, і зараз довилазять, і люди хочуть прямо висказати всі свої неподо-, неподобства, знаєш. Тому, звісно, це в стосунках такий, а, вмикається, увімкнувся ризикований момент, особливо для представників цих знаків, тобто всіх, хто в стосунках цих.
Окей. Любесенькі, пишіть питання до Інни, зустрінемося через, буквально через півтора тижня, поговоримо далі. Іночка, дякую тобі, дорогасенька, за цей прекрасний ефір.
Дякую, що ви є, любасики. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на канал Інни Довгань. До зустрічі. Дякую тобі, Інночка. Все, щасливо.
Будь ласка, бувай.